Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. У народі кажуть, мовчання – золото. Це справді так, але не завжди. Фахівці стверджують, що найсерйознішою проблемою шлюбу і однією з головних причин розлучення є нездатність або небажання подружжя спілкуватися. Опитування виявило, що в середньому молода сім'я після першого року подружнього життя проводить у спілкуванні всього тридцять сім хвилин на тиждень. Ці хвилини витрачаються на такі прохання, як «передай сіль» і «вимкни світло». Багато з них знають, що вони не спілкуються, але не знають точно, що від них очікується для того, щоб виправити таку ситуацію на краще. Є п'ять рівнів, на яких ми спілкуємося. Рівень перший – незначна або поверхнева розмова. Рівень другий – розмова за фактами, обмін інформацією без особистих коментарів. Рівень третій – ідеї і думки. З цього рівня починається близькість, тому що ви розкриваєте свої думки і відчуття. Рівень четвертий – відчуття та емоції. Чесна розповідь про те, що твориться у вас в душі. І нарешті рівень п'ятий – глибоке осяяння. Рідкісні моменти, коли ви досягаєте повного взаєморозуміння, глибини проникнення у внутрішній світ одне одного та емоційне задоволення. Плідній розмові заважають численні перешкоди, а саме: деякі люди люблять командувати оточуючими, інші виступають в ролі критиків, принижуючи ближніх. Є любителі виправляти співрозмовника, є також любителі монологів. Їм неодмінно потрібно виговоритися, але вони не схильні вислуховувати свого співрозмовника. Як чоловіки, так і жінки вдаються до мовчання, але, як правило, з різних причин. Коли мовчить чоловік, в ньому, звичайно, наростають сильні емоції, наприклад, гнів або страх. Жінка вдається до мовчання, щоб звести рахунок, коли вона відчуває себе скривдженою або коли вона в стані повного відчаю. Чоловік чи жінка не вдавалися б так часто до лікування мовчанням, якби їх взаємостосунки були більш чесними і довірливими. Кожна людина має право чесно розказати про свої відчуття, не боячись при цьому, що його принизять, розкритикують або примусять відчути свою неспроможність. Нам потрібно говорити і спілкуватися. Це єдина людська потреба. Ви можете істотно покращити свою здатність вислуховувати, якщо оволодієте навиком активного слухання. Інакше кажучи, навчитеся відчувати співрозмовника за його словами. Така звичка особливо корисна, коли відчуваєте, що у ваших близьких наболіло на душі. Той факт, що ви надаєте людині можливість поділитися з вами його проблемами, сприяє встановленню між вами такої близькості, яку важко розвинути жодним іншим способом.
Кожного разу, коли порушується спілкування між чоловіком і дружиною, це впливає на їхні взаємостосунки з Богом. Коли лінії зв'язку між подружжям у повному порядку, Бог може легко виконати свої наміри щодо шлюбу. Чесне спілкування дозволяє подружній парі працювати над досягненням загальної мети і прокладає шлях до найближчих відносин між чоловіком, дружиною і Богом. Давайте пам'ятати про те, дорогі друзі, що спілкування – це надзвичайно важливо, спілкування в сім'ї. А також подумаємо про те, а чи є у нас тісне щоденне спілкування з Господом? Помолимось. Наш добрий Небесний Батько, сьогодні в молитві ми приходимо до Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що маємо можливість у наш час чути Слово Твоє, роздумувати над ним, що маємо можливість дивитися християнський телеканал. Ми, Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти навчаєш нас, як спілкуватися в сім'ях, як не втрачати взаємостосунки з найближчими коханими нашому серцю людьми. Але для нас важливо також пам'ятати те, що нам потрібно відновлювати свої стосунки з Тобою. Для цього потрібно спілкуватись, молитись. Дякуємо Тобі, що Ти чуєш нас. Допоможи, щоб ми постійно говорили з Тобою. Наша молитва сьогодні в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь і сьогодні благословить вас. А я, як і завжди, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку бачите зараз на екрані. До побачення!